Мав сьогодні за честь взяти участь у круглому столі в Чернівцях, які проводилися за спільною організацією Чернівецької обласної ради, міської ради та також університету Федьковича. Проговорювали співпрацю міжрегіональну, між транснаціонального співробітництва, а також діяльності місцевого самоврядування під час війни. Війна внесла корективи в наше життя, в тому числі в діяльність місцевого самоврядування, а ми розуміємо, що місцеве самоврядування завжди було фундаментом, оплотом державності, і під час війни це перше, хто найбільше були згуртованіші і прийняли цей виклик, це якраз місцеве самоврядування, яке самотужки зорганізувалося, налагодило гуманітарні штаби, поселяло людей, годувало, забезпечило всім необхідним, формувало територіальну оборону і під це виділяли кошти. Тому сьогодні як ніколи потрібна підтримка і розвиток місцевого самоврядування, не утискати їх, не позбавляти прав і забирати кошти з місцевого самоврядування, а навпаки, все ж таки влада має почути, розуміючи, що без сильного самоврядування, без розвитку громад на місцях не може бути успішна і заможна наша українська держава. Тому от ключом для нашої перемоги, нашого розвитку це має бути самодостатньо сильне місцеве самоврядування. Якраз сьогодні цей круглий стіл, який був організований в Чернівцях, які могли поспілкуватися, обмінятися думками, почути один одного, науковців, практиків місцевого самоврядування, гостей з-за кордону, які ділилися своїми враженнями, пропозиціями для розвитку нашої держави і, в першу чергу, місцевого самоврядування. Тому дякую за запрошення. Тернопільщина сьогодні теж долучається до такої ініціативи, і ми сподіваємося, разом спільно можна розробити програми, розробити положення, а також ті пропозиції до законодавства, як можна покращити розвиток місцевого самоврядування, а також міжрегіональної співпраці.